Привіт, друзі! Вийшло в нас обновлення в грі SCUM нуль восьме і додали багато чого. Давайте одразу подивимось. Нам додали ось тут ось радіоактивна зона, це атомна станція якась там була, яка рванула. Коротше, туди заходиш і тебе б'є радіація. В зв'язку з цим, з цією радіацією, нам додали протирадіаційні костюми. Давайте зайдемо, подивимось, де вони. Давай сюди. Сподіваюсь, вони у військового мають бути. Давайте дивитись. Йдемо там, де одежа. До речі, броню треба купити. Ну, давайте ось такий костюмчик собі візьмемо. Корзина купити. Так, це ми з вами придбали собі. Йдемо сюди. А, а де воно має бути? Де їх купувати? А де їх купувати? Я щось не зрозумів. Чи їх треба знайти? Біс його знає, коротше. Бачите, не можемо купити навіть броню. Чогось воно не купується. Дивіться, одразу все баговане. Нажимаю сюди, сюди, купити, сюди. І не хоче воно нічого купувати. Значить, що з вами робимо? Біжимо до банкіра. Спробуємо, якщо він не хоче купувати за налік, тож давайте покладемо гроші собі на кредитку. Ввели банкірів, це теж частина цього оновлення. Ось він. Ось він банкір. Заходимо в банк.
Greetings, valued customer.
І тут ось такий ось чолов'яга стоїть. Так, банкір, костюмчику, молодець. До речі, бачите, нам на старті дають ось таку картку. Це стартова картка, кредитка, і ми в нього можемо придбати. Так, картку хочу. Це стартова. Ми можемо купити класичну за сто баксів. Вона має один рівень захисту і ліміт по зняттю тисячу баксів. Золота картка має ліміт в п'ять тисяч баксів денного обороту і коштує п'ять тисяч грошей. Також має двохрівневий захист. Купуємо давайте золоту з вами. Нехай два-два буде. Добре, ввели. Придбали. Добре. Беремо оцю картку, вводимо наш пароль. Тепер кладемо на депозит. Маємо дев'яносто... Ну, давай всі покладемо, спробуємо. дев'яносто п'ять, так кажеш? Вірно, вірно. Кладемо. Так. Все, поклало. два відсотки забирає комісія. Тепер йдемо назад, йдемо ще назад. Виходимо звідси. Як вийти звідси нафіг? Ей, вийшли. Тепер що ми маємо? Грошей немає, є золота картка. І що дивно, що написано було баланс там щось п'ять тисяч на день, але ми змогли з вами покласти всі дев'яносто п'ять тисяч, мабуть, лише на зняття лімит. Добре, побігли тепер, спробуємо купити щось у нашого торгівця.
До речі, що цей медик нам тепер пропонує? Іди сюди.
Hello, what is your emergency?
Одежина, що маєш? Давайте поглянемо на ліки. Так, антибіотики нам не потрібні, активоване вугілля — це не те. Нам потрібні таблетки йоду. Ось вони. Давайте купимо собі одразу. Купили, купили. Оце і оце купили. Ну добре, нехай буде. Купили, то вже буде. Забираємо наші предмети. Так, це сюди, сюди продаємо.
Go ahead, you'll need these soon.
Оце. Забери назад. Добре, дякую. двадцять баксів.
Copy.
Що ти ще маєш? Тут нічого цікавого. І тут в нього нічого для нас цікавого немає. Побігли далі дивитись. Побігли дивитись, що в нас є у нашого автомобіліста, до речі. Автомобілі. Всі ті, які були раніше, прибрали. Тепер в нас є лише ось такий транспорт.
Either buy or reduce.
Volkswagen. А чого в мене тут лише Volkswagen? Це, мабуть, лише оцей продавець має Volkswagen. Бо, наскільки я бачив, ввели дві моделі. Заходимо. І можемо зібрати його по запчастинах. А ну давай, купимо машинку. Ну, купимо ми машинку чи ні? Додаємо в корзину. Ей, чолов'яга, дай мені машинку, а в нього її немає.
If you want me, prices are not negotiable.
Добре, пішов він до біса. Ну, коротше, машину треба тепер збирати. Це те, що я зрозумів. До речі, що в нього ще є цікавого? Матеріали нових не з'явилось. Інструменти. Ох ти, з'явився домкрат. Оцього раніше не було. Мабуть, тепер машина може десь застрягти. Акумулятор тепер з'явився теж в продажу. Добре, побігли.
Bye.
Можливо, він і був, але я його не помічав раніше. Біжимо до нашого, де він, цивільного торгівця. Що він нам запропонує? Йдемо сюди, сюди.
Welcome, welcome. Feel free to browse wares.
Ось воно. Фермери. Тепер ми можемо бути фермерами з вами. Давайте купимо собі лієчку до корзини. Назад. Купимо собі сапку. Ось таку. До корзини. Купити. Далі. Це що таке? Це, мабуть, опріс, оприскувач від всяких там клопів, жуків і прочої всякої гадості. Купуємо. Добре. Далі. Далі. Насіння. Це якісь добрива, мабуть. Ну, давайте це все в корзинку додаємо. Добриво взяли. Це якісь, мабуть, теж добрива. Або добриво, або якісь пестициди. Насіння. Ну, давайте ось так ось сюди. А я не додав, не додав до корзини, так?
So, what will it be?
Корзина. Назад. Сюди. Таких хочу. Ось таких хочу. Ну і ось таких давай. Все, це все в корзину, корзину.
Йдемо сюди. І де воно все? Корзина. Якого біса нічого не додалось? Багована. Багована штукенція, бачите, нічого не може купити. Але тепер ми можемо... Так, бачите, що воно мені пише? Що воно мені пише? Що це таке? Дивіться, яка річ. Я так зрозумів, що воно для покупки в мене потребує очки слави. І без них я не можу купити деякі предмети. Оце воно дає. Не розумію, де купувати отой радіоактивний костюм. Я так розумію, що його тепер можливо тільки знайти. До речі, їх може бути два види. Один більш сучасний, жовтого кольору. Він має в нас більше слотів для інвентарю нашого, і під нього можливо носити бронежилет, але він дуже помітний. Інший, це називається модерн, більш старий, виглядає круто, епічно, але під нього не вдягти бронік, він менш помітний, він темний. Ну і в цьому, мабуть, його єдина перевага, в тому, що він непомітний. А під той можливо носити все ж таки бронежилета. Далі. Як вони працюють? Зараз я вам все розкажу. Якщо ви заразились радіацією, вона буде вам наносити урон, шкоду буде вам задавати. Отже, у вас будуть з'являтися пошкодження С один, С два, С три і С чотири. Тому при С один, якщо у вас буде п'ять-десять відсотків мертвих клітин, у вас з'являться симптоми такі як втома, слабкість та лейкопенія якась. Далі, С два, десять-двадцять відсотків мертвих клітин, симптоматика, випадіння волосся, рани, що кровоточать, помірна якась ота лейкопенія. С три, двадцять-тридцять п'ять відсотків мертвих клітин, у вас буде діарея, блювота, запаморочення, важка лейкопенія. І коли у вас буде С чотири, це від тридцяти п'яти до ста відсотків ураження, симптоми будуть нудота, блювання, сильна діарея і, як наслідок цього всього, смерть. Лікувати, якщо у вас С чотири, вас можуть лише сльози Фенікса. Нічого більше вас не врятує, лише смерть вас чекає, якщо у вас немає сльоз Фенікса. Це по-перше. Якщо у вас не дійшло до С чотири, ви можете жерти оці, як я вже показував, де вони поділись, таблетки йодида калія. Давай, жеремо. Вони трохи, скажімо так, вповільнюють процес зараження, але вони не являються панацеєю. Вони трохи там по два відсотки щось там цього зараження прибирають. Якщо ви з'ївоти, з'їсте їх дві або три таблетки, воно не дасть сильніший ефект, воно лише продовжить час, на який ви захищені, ну умовно, від тієї радіації. Одна таблетка на тридцять хвилин. Дві таблетки з'їсте, Не буде сильнішого ефекту, але буде на годину у вас захист. З цим розібрались. Шкода, що не можу знайти, де купити костюмчики, щоб вам їх показати. Ну, гадаю, це все вже їх так бачили. Що ще по цим костюмам? Ремонтувати ці костюми можна клейкою стрічкою. Також, якщо вони у вас пошкоджуються, то чим більше він пошкоджений, тим менше він вас буде захищати. Якщо в нього пошкодження більше ніж тридцять відсотків, то захисту він вам надавати ніякого не буде. Якщо більше сімдесят п'ять відсотків, він буде забезпечувати сто відсотків захисту. З цим розібрались, йдемо далі. Давайте підемо от сюди з вами, просто поглянемо на це все. Так, давайте жеремо таблеточку, з'їдаємо одну, з'їдаємо другу. Ось така зона. Вон вона радіостанція та, чи радіостанція, говорю, радіоактивна хрень. Давайте тікати звідси, бо нам зараз буде гаплик, у нас немає того сраного костюма. Локація прикольна, як на мене, дуже прикольна. Треба обов'язково туди ходити і, до речі, спитаєте ви, а нащо туди лізти? Невже лише заради цікавості? А ні, ні. Там можна роздобути уран, який дуже немало коштує. Його можна продавати за чималі гроші трейдерам. Але він також являється радіоактивним, тому щоб його переносити, вам потрібен ще спеціальний урановий контейнер. Також там можна роздобути графіт, який являється теж зараженим. Ось це і є мотивація бігати туди за ресурсами, бо вони немало коштують, здобуваєте їх, продаєте трейдеру, поповнюєте свій баланс. А баланс вам тепер потрібен. Верхній дивимось, правий куток. Є баланс, а є gold balance. Отже, якщо ви свій gold balance, те що покажу, заженете в мінус, ви можете тепер в SCUM, так би мовити, програти. Робимо самогубство. Давай. Здихай. Хлоп. І як бачите, тепер двадцять п'ять баксів коштує воскресіння в випадковому секторі. В секторі п'ятдесят. Давайте десь рандомно з вами респавнимось. Це по-перше. Якщо ви заженете свій баланс в мінус дві з половиною тисячі баксів, то ви не зможете більше зареспавнитись і вам доведеться перестворювати вашого персонажа. Це зроблено для того, щоб отак ком'юніті не балувалось з цими респаунами, самогубствами і ось такими речами не вибирало собі краще місце для спавну, коли їм заманеться, а більш цінували своє життя. Як на мене, рішення доволі правильне, тому що це все ж таки не якийсь там паб, не шутер, а в першу чергу, не знаю, можливо, я не правий, але в першу чергу для мене це виживалка, де люди мають цінувати своє життя, Не без пвп, звісно ж, але не ось так, як ми з вами побачили на попередній серії, де всі друг друга одразу стріляють, вбивають. Тому що якщо ми з вами уявимо ось такий апокаліптичний світ, не знаю, якийсь острів, і ти такий тут бігаєш, бігаєш, серед зомбі виживаєш, бачиш нарешті ще одну людину, то ти що, хворий на всю голову, отак от одразу його взяти і вбити. А як же спитати? А може поділиться, а може йому теж, не знаю, самому незручно, може в нього вже є побудована якась хібарочка там, зрозумієте. Тобто вони до цього і ведуть. І, як на мене, це є правильно. Що ми ще з вами не подивилися? Ми з вами не подивились модульне будівництво. Давайте поглянемо на нього. Створити. Що ми можемо тепер з вами... А де вона? А, бачите, ось тут у нас є створення предметів. А ось інша вкладочка. Тепер у нас є будівництво. До речі, ось наші грядки і вся оця хрінь. Грядочку можемо створити, що на неї потрібно. Оп. А, no flag, каже. Все, зрозуміло. Мабуть, там, де флаг, так я зможу. Дивіться, які круті штуки ми можемо тепер робити. Ми можемо з вами робити ось такі різні фундаменти. Прикольна річ. Крутитись воно крутиться. По висоті воно регулюється лише таким чином. Розібрались. Тепер стелі, різні сходи маємо. Ось такі гвинтові сходи тепер вміємо робити. Дверцята – це що? Це сходи, типу. Це рампа для заїзду. А ось це вже руф, це, ну, це в нас дах, елементи даху. Прикольно, прикольна річ. Тобто можливості по будівництву тепер значно виросли. Модульне будівництво, як на мене, це правильно. Оце що таке? Стіночка, дивіться, яка прикольна, з бійницею. Тобто, тобто можна стріляти, відстрілюватися, вона тебе більш-менш захищає. Подивимось, поки що не розумію, як воно має бути під час рейду. Чи буде таке спрацьовувати, що щоб ти там не набудував, а тобі підірвали фундамент і вся твоя халупа впала, і толку від неї буде ніякого. Це все будемо дивитись в процесі гри. Час покаже, як воно буде насправді. Значить, банк подивились, подивились. З воскресінням персонажа розібрались. З будівництвом розібрались. З фермерством теж поглянули на нього. На машини нам поглянути не вдалося, чогось трейдер нам її не захотів продавати. До речі, ми можемо тут біля трейдера іншого попробувати це купити. Можливо, в нас це вийде. Тепер ми у трейдера. Побігли. Подивимось, тепер він нам продасть бронік, який не хотів.
What's up? If you're trying to rob the place, I guarantee you I'm well armed.
Ану сюди, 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 сюди. Купити. Ну і що ти не хочеш? Чому ти не продаєш мені нічого? У мене ж грошей повно.
А, тобі кеш потрібен, так? Тобі потрібен кеш. А в мене все в банку. А чому я не можу купити в тебе це за банк? Як це зробити? Тут є вибір, звідки роз... Ага, ось так. Оп. Корзина. І що?
Guns come unloaded. Security reasons.
Чому? Пише недостатньо коштів.
Obviously.
Як це недостатньо коштів? В банку у нас коштів більше, ніж достатньо. А, картка залишилась на тілі, розумієте? Ось в чому справа. Угу, yes. Так, перевипускаємо карту. Ось як воно працює. Тепер у нас є карта з собою. Я правильно зрозумів? Та вийди звідси. Ану покажи. Все, тепер у нас є карта. Он як воно, тепер бачите? Ану, давай, іди сюди.
Welcome, stranger.
Тепер біжимо сюди, сюди, сюди. Так, це не продається, добре. А колесо можу купити? Одне колесо. З банку розрахуватись. До корзини. Все. Тепер працює. Тепер зрозуміло. Викинь колесо, будь ласочка. О. Хватай. Побігли. Давай, будеш качатись. Так, тут зрозуміло. Та викиньте це колесо срати. А ну, бронік. То, бачите, то не гра забагована, то вони трохи все заплутали. І треба просто розібратись, як воно має тепер працювати. Сюди, корзина, купити. Все, чудово. Тепер все зрозуміло. Все купується, все працює. Супер. Картка просто має бути завжди з тобою. Отже, ми можемо з чогось тіла, якщо вбили гравця, підібрати його картку і лишається лише підібрати пін-код. Ось така справа. Ну і на цьому, мабуть, все. Все, що могли оглянути, ми з вами оглянули. Тож до зустрічі. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Всього найкращого.